Громадська організація «Молодь Стрийщини» виступила з такою ініціативою, з проектом «Стрий місто магнолій». І звернулися із пропозицією долучитися до проекту єпархіальному управлінню Стрийської єпархії. І Бюро екології взялося за організацію цього сьогоднішнього заходу, в якому беруть участь і економічний відділ Стрийської єпархії, комісії Стрийської єпархії, так само трибунал Стрийської єпархії і представники прес-служби. Всі ми разом, хто є присутній сьогодні на, на робочому місці, ми посадимо чотири магнолії, які будуть прикрашати і наше єпархіальне управління, і, зокрема, місто Стрий, тому що тут йде центральна вулиця через центр міста, і відтак ці магнолії будуть дуже гарною прикрасою для нашого міста.
А магнолії в якому
Вже магнолії є презентовані громадською організацією «Молодь Стрийщини», які, які вже і в кількох школах, і так само державних інституціях висадили ці магнолії. І тепер також ці магнолії красуватимуться на території нашого, нашого управління Стрийської єпархії.
А ви каже отець Олег, що ви на своїй парафії також вирощуєте магнолії, де саме не вирощуєте, а посадили?
Що крім правди? Що? Ні, ні, ми не вирощуємо. Ні, то ми просто купили, в, просто одного чоловіка ми придбали е,
Де, де ви їх висадили?
магнолію.
Так. На якій саме парафії, які магнолії, звідки взагалі у вас ідея, чи ви в рамках цього проекту просто так само собі підхопили ініціативу і тут магнолію коли ви посадили її, чи те, що ви тільки стійте і
Е, ні.
Отче, але стійте на місці.
не рухайтесь.
Добре.
Давай.
Е, ця магнолія була посаджена в минулому році, це не було якоюсь е, е, ініціативою, але це просто була така приватна ініціатива, щоб десь, можливо, прикрасити цю нашу будівлю, десь, можливо, щоб внести якусь таку приємну е, місцевість прикрасити. Ну і воно, я знаю, прийнялося, дякувати Богу, вона ще не цвіла, але маємо надію, що вона буде тішити нас своїм квітом. Ну, крім того, ми ще садили в себе на парафії, на Волі Довголуцькій, біля храму. Також там посадили разом з дітьми. Це було е, в рамках такої акції, що ми прибирали вулиці села і разом з тим посадили дерева для того, щоб десь також прикрасити територію навколо храму. Ось і все.
Скільки біля храму посадили магнолії?
На даний момент посадили тільки одну, але вже підходили діти і дорослі, казали, що там би пасувало ще кілька, то маємо надію, що, можливо, ще також досадимо кілька штук біля храму на Волі Довголуцькій.